Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. двадцять п'ятого червня цього року сто двадцять шість народних депутатів, сто двадцять три з яких з фракції «Слуга українського народу», на чолі з елітними корупціонерами Давидом Арахамієм і Данилом Гетьманцевим, зареєстрували у Верховній Раді законопроект номер тринадцять чотириста двадцять три, який передбачає амністію за злочини, вчинені під час виконання оборонних контрактів. Зокрема, депутати пропонують виключити кримінальну відповідальність за всі види злочинів, якщо вони вчиняються під час виконання оборонного контракту або вчиняються службовою особою підприємства, включеного до спеціального переліку підприємств оборонного промислового комплексу. Особливо тривожним є те, що цей перелік буде формувати саме Міністерство оборони, але він не підлягатиме публічному розголошенню. Тобто громадськість не зможе дізнатися, хто ж входить до цього обраного списку. Законопроект передбачає дію такого режиму не лише під час воєнного стану, але ще й протягом трьох років після його завершення. Окремо прописано можливість застосування амністії заднім числом, навіть якщо правопорушення було вчинено до включення підприємства до переліку, але під час воєнного стану. При цьому запроваджується виключна компетенція Генерального прокурора. Лише він зможе санкціонувати реєстрацію кримінальних проваджень, повідомлення про підозру, обшуки або арешти у справах щодо цих підприємств. І тепер стає зрозумілим, чому так довго йшли пошуки лояльної особи на посаду генерального прокурора і яку роль йому відвели на Банковій. То вже не просто на сто процентів свій прокурор, наглядач за дотриманням законодавства, а узаконювач мародерств, власний гаманець і головний касир Банкової у корупційних схемах по розкраданню Збройних сил і України в цілому. Саме під цей закон і призначили сімнадцятого червня Руслана Кравченка на посаду генерального прокурора за поданням Зеленського. Ще одним критичним пунктом законопроєкту є те, що Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура втрачають повноваження розслідувати оборонні злочини, що за оцінками експертів створює умови для безкарності та концентрації впливу в руках окремих посадовців. Зловживання у сфері закупівель зброї, амуніції чи техніки залишиться поза контролем ключових антикорупційних органів. Фактично, це схема, де ти платиш за вхід у список, отримуєш імунітет від переслідування і можеш завищувати ціни хоч у сто разів, заявила заступниця виконавчої директорки Центру протидії корупції Олена Щербан.
Законопроект номер тринадцять чотириста двадцять три фактично легалізує корупцію в оборонній сфері, причому для заздалегідь погодженого кола постачальників Міністерства оборони. При цьому збройні контракти на сьогодні отримують у тому числі дуже близькі до оточення Зеленського особи на кшталт Тимура Міндіча, зазначає вона. В Центрі протидії корупції проаналізували значні ризики цього законопроекту. Зокрема, абсолютна концентрація повноважень в руках Генерального прокурора створює ручний режим притягнення до відповідальності, політизує всі розслідування зловживань в оборонно-військовому комплексі та нівелює гарантії незалежності слідства. Запропонована модель дозволяє узаконити безкарність під прикриттям контракту і визнати некримінальним будь-які дії, якщо їх виконавець надасть якісь докази, що вони були необхідні для оборонного замовлення. Наприклад, закупівля обладнання в рази дорожче ринку з виведенням частини коштів на підконтрольні фірми, навіть з очевидними порушеннями конфлікту інтересів, зможе стати легальною. В поєднанні з виключною роллю Генерального прокурора це перетворює норми на інструмент вибіркового правозастосування. Через імунітет заднім числом всі попередні дії, навіть очевидно злочинні, фактично амністуються, якщо їх можна формально пов'язати з контрактом на оборонні закупівлі в умовах воєнного стану. А надмірна концентрація повноважень Міністерства оборони перетворює його на орган, який зможе надавати імунітет від кримінального переслідування за зловживання, що створює надмірні корупційні ризики. В Центрі протидії корупції додали, що у випадку ухвалення даного законопроекту відповідальності за злочини під час постачання зброї зможуть уникнути вже такі злочинці, як Леонід Шиман, директор Павлоградського хімзаводу, та інші фігуранти справи щодо постачання неякісних мін Збройним силам України, Олександр Лієв, екс-керівник департаменту Міністерства оборони та посадовці товариства «Львівський арсенал», які є фігурантами справи щодо розкрадання півтора мільярди гривень під час закупівлі боєприпасів, фігуранти кримінального провадження НАБУ і САП щодо заволодіння коштами під час закупівлі елементів динамічного захисту для броньованої техніки Збройних сил України, що спричинило збитки державі на сім і три десятих мільйона гривень, розкрадання десятків мільярдів гривень на фортифікаціях та інше. Законопроект тринадцять чотириста двадцять три подано на тлі того, що у дві тисячі двадцять п'ятому році бюджет на закупівлю для оборони може сягнути сімсот п'ятдесят мільярдів гривень. Це рекордні суми, які потенційно будуть розподілятися через закриту систему, без антикорупційного нагляду та з гарантією безкарності для ключових гравців.
В Центрі протидії корупції закликають народних депутатів відкликати законопроект, а суспільство закликають не допустити ухвалення норм, які відкривають двері для масштабного розкрадання бюджетних коштів під прикриттям оборонних контрактів. Ну а якщо громадськість не відстоїть і парламент ухвалить даний законопроект, то за розкрадання бюджетних коштів, підробку документів, шахрайство та різні махінації з тендерами і фінансами для обраних, іншими словами, за мародерство під час війни не буде жодних покарань. А в тому, що його ухвалять, вірогідність дуже висока, оскільки його проштовхує Арахамія з Гетьманцевим і Стефанчуком та ще сто двадцять слуг на українського народу. Оце буде потужне грабування і остаточне знищення Збройних сил України. Та це ще не все. Але перед тим про нас з вами, друзі. Маємо зворотний зв'язок від наших військових з передової про підтвердження отримання від нас п'ять чергових десятидюймових еф пі ві-дронів з наглядним прикладом, як вони допомагають знищувати ворога.
Бажаю міцного здоров'я. Бійці прикордонної бригади ГАРТ висловлюють слова вдячності Любові Стельмахович та підписникам її ютуб каналу. Завдяки вашій допомозі та небайдужості ми отримали чергову партію еф пі ві дронів. Зовсім скоро ці хижі пташки будуть оснащені дуже приємними для окупантів подарунками та піднімуться в небо в пошуках нової цілі на Вовчанському напрямку. Ми вам ще раз дякуємо та слава Україні!
Героям слава!
Щира подяка нашим славним воїнам за захист України, за те, що ми з вами, друзі, маємо можливість жити, працювати, спілкуватися, в тому числі і в соціальних мережах, і надіятись на перемогу. Тож не забуваємо про допомогу нашим Збройним силам. Звіт про надходження коштів на підтримку каналу за цей тиждень знаходиться, як завжди, у закріпленому коментарі. Там же розміщений список доброчинців цього тижня і реквізити рахунків, на які можна переказати благодійні кошти. Для тих, хто має можливість підтримати канал на більш постійній основі, активна кнопка спонсорства. Щиро вдячна всім небайдужим і повертаюся до теми сьогоднішнього відео. Так от, друзі, з'ясувалося, що на четвертому році повномасштабної війни в Україні жорстко порушуються права певної категорії людей. І це не пенсіонерів, не ветеранів чи переселенців, ні. Гірше за всіх в Україні живеться корупціонерам. Тому з метою їх захисту сімнадцятого червня цього року Верховна Рада ухвалила законопроект номер тринадцять двісті сімдесят один один, яким заборонила перевіряти спосіб життя посадовців після їх звільнення із займаної посади.
За ухвалення даного законопроекту проголосували двісті сорок п'ять депутатів, а авторами його є майже дев'яносто слуг неукраїнського народу на чолі з Олександром Ткаченком, адвокатом-мільйонером, обраного від Білгород-Дністровського району Одеської області, зашквареного у багатьох корупційних скандалах. Серед інших депутатів є і відомий нардеп Ігор Фріс, один з авторів скандального закону про безкарне розкрадання землі, який набув чинності дев'ятого квітня цього року. Законопроект номер тринадцять двісті сімдесят один один передбачає, що перевірка способу життя посадовців може проводитися лише за період перебування їх на визначених законом посадах. А предметом перевірки можуть бути виключно активи, доходи, витрати, послуги і інші елементи способу життя, набуті, здійснені чи отримані особою лише під час роботи на визначених посадах. Все, що було нажите непосильною працею до і після, моніторингу не підпадає. В даному законопроекті депутати значно підвищили межу, з якої порушники мають нести кримінальну чи адміністративну відповідальність. Відтепер за подання неправдивої інформації в декларації порушнику світить адміністративна відповідальність, якщо помилка, так звана помилка, перевищує чотириста п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень, а раніше було триста дві тисячі вісімсот, або кримінальна відповідальність, якщо так звана помилка в декларації більша за два мільйони двісті сімдесят тисяч гривень, раніше було півтора мільйони. Але для того, щоб справа про незаконне збагачення потрапила до НАБУ, то сума порушень має бути не менше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Раніше було шість мільйонів гривень. Тобто поріг збільшився більш як у два рази. Розслідування дешевших порушень, навіть щодо вищих посадовців і законотворців, тепер попадатиме не в НАБУ, а, наприклад, у Державне бюро розслідувань підконтрольне Офісу президента. І вже лунають голоси експертів, що це знизить ефективність розслідувань і зменшить можливість покарання порушників. Крім того, з-під моніторингу взагалі вивели деякі категорії декларантів, такі як аудитори, нотаріуси, оцінювачі, арбітражні управителі, експерти, третейські судді, приватні виконавці тощо. Ну і справді, навіщо контролювати контролерів? Необхідно моніторити доходи пересічних українців, щоб, не дай Бог, хтось без відома податкової продав якусь річ, якщо коштів на прожиття не вистачає.
Тобто, в той час, коли Україна стоїть на порозі чергових випробувань, коли Сполучені Штати призупинили чи зупинили поставку озброєння, а ворог готується до літнього наступу, слуги неукраїнського народу вирішили, що найкращий спосіб підтримати країну – це захистити свої власні кишені. Ось так система себе захищає. двадцять третього червня проголосований депутатами законопроект тринадцять двісті сімдесят один один підписав спікер Верховної Ради Стефанчук і направив його на підпис Зеленському. Після чергового корупційного чи політичного скандалу у владі я все думаю, чи то вже нарешті дно? Але ж ні, знизу весь час ще стукають. А що думаєте ви, шановні друзі? Свої відгуки пишіть у коментарях, будь ласка. Не забувайте також поставити вподобайку і поділитися зі своїми друзями і знайомими у соціальних мережах. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу і за підтримку каналу, як моральну, так і фінансову. Дякую Богу за Україну і нашим славним воїнам за її захист. Слава Богу, слава Україні і смерть всім нашим ворогам!